Є знижки на Аміцитрон 20% в аптеках "Подорожник", БАМ та Ощад.
Пасажирський автобус протаранив вантажівку на Львівщині. Постраждали діти. Четверо людей загинуло через обстріл російською балістикою. Ремонт доріг у прифронтових містах проводитимуть і надалі. А на українців знову очікують історичні підвищення податків. Народні депутати вже роблять заяви. Та захоплюючи майбутнє, Ілон Маск показав світу свої революційні новинки. Мене звуть Мирослав Солонар. Далі про головні новини станом на цю мить. Четверо людей загинуло на Одещині внаслідок нічної атаки Росії балістичними ракетами. Серед них 16-річна дівчина. Поранено 10 людей. Про це повідомив керівник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Росіяни поцілили ракетами по двоповерховому будинку. Під завалом опинилося багато цивільних. Четверо з госпіталізованих перебувають у вкрай важкому стані. Росіяни окупували одразу три населені пункти в районі Мирнограда на Донеччині. Мова йде про Миколаївку, Красний Яр та Крутий Яр. Про це повідомляє аналітичний канал Deep State у соціальних мережах. Ці села, по суті, є останніми населеними пунктами перед Мирноградом. Тож незабаром велике місто відчує спроби тиску та намагання росіян прориватися на південні околиці. Моторошна аварія сталася вранці на об'їзній Львова. Автобус міжнародних перевезень Варшава-Одеса зіткнувся з вантажівкою та кількома легковиками. Троє людей загинуло, ще щонайменше 35 поранені. Серед травмованих шестеро дітей. У патрульній поліції Львівської області повідомили, що внаслідок ДТП рух на об'їзній Львова ускладнений. Причини аварії з'ясовуються. Будь-який ремонт доріг біля фронту необхідний і його погоджують з військовими, які відповідають за логістику техніки та озброєння. Про це заявив нардеп від фракції «Слуга народу».
Будь-який ремонт дороги, який робиться біля лінії фронту, погоджується з військовими, які відповідають за логістику техніки, озброєння і боєприпасів для наших військових. Тому якщо ця дорога забезпечує логістику, а Дружківка – це логістика до Константинівки і в сторону до лінії зіткнення в Донецькій області, то, очевидно, сюди має швидко перекидатися техніка. Бо коли ми сьогодні говоримо про мобільність і маневреність наших військ в тих випадках, де є прорив фронту або ймовірний прорив фронту, то, очевидно, з деяких напрямків техніка швидко має перекинутися.
Тим часом військові в телеграм-каналах підтверджують, що ремонт доріг на фронті критично необхідний. Як аргумент наводять бої за Бахмут в 2022 та 2023 роках. Тоді відремонтована дорога з Бахмута до Часового Яра врятувала багато життів, адже гарне покриття пришвидшує евакуацію, в тому числі і важкопоранених бійців.
В Україну до кінця 2024 року повинні завести обладнання на понад 1 гігават для розподіленої генерації електроенергії. Але запустити все й одразу не вдасться, про це розповів міністр енергетики України Герман Галущенко. В деяких містах станції вже встановлені, проте під'єднати їх до мережі зможуть не раніше січня. Україна та Хорватія розвиватимуть співпрацю між оборонно-промисловими комплексами. Також Хорватія продовжить надавати обладнання і ділитися досвідом щодо гуманітарного розмінування. Таким є підсумок візиту глави держави до Балканської країни під час європейського турне. З подробицями наші журналісти.
Україна і Хорватія підписали угоду про довгострокову підтримку та співробітництво. Президент Володимир Зеленський зустрівся з прем'єром Хорватії Андреєм Пленковичем та підписав угоду про довгострокову підтримку між державами. Про це глава держави повідомив у Telegram.
Оборонна допомога і співпраця, гуманітарне розмінування, реабілітація наших дітей і поранених воїнів, відбудова України, наша європейська інтеграція стали темами наших переговорів. Також сьогодні підписали угоду про довгострокове співробітництво та підтримку між нашими державами. Разом розвиватимемо співпрацю між нашими ОПК. Хорватія продовжить надавати обладнання і ділитися знаннями з гуманітарного розмінування.
Угода з Хорватією, як і інші безпекові угоди України, буде діяти протягом 10 років. Цією угодою Хорватія закріплює свій обов'язок підтримувати Україну до перемоги у війні. Проте, що ж тоді має змінитись?
Це насправді розширення інституційних спроможностей в двосторонній кооперації між державами. Важливо, особливо в контексті українського шляху в Європейський Союз, розширювати двосторонні партнерські, союзницькі стосунки з різними країнами. Дійсно, з початку повномасштабного вторгнення Хорватія, хоч і невелика країна, але вона розуміє нас, тому що сама мала подібну історію з сербами, які так само намагалися зробити все, аби забрати незалежність в Хорватії.
Хорватія ще з початку повномасштабного вторгнення допомагала Україні. Тож наскільки це неочікуваний крок?
В цьому контексті нічого дивного. Звісно, що такі угоди вони плануються давно, і от в рамках європейського турне такого від Зеленського підписали документи з хорватами. З моменту повномасштабного вторгнення, якщо я не помиляюсь, здається, на 300 мільйонів євро вже надали нам хорвати допомоги. Це безпосередньо військова допомога і фінансова. Так само не забувайте, що Хорватія відома своїми портами, і в якийсь момент навіть українське збіжжя відправлялося через хорватські порти.
Наскільки важливим для України є підписання подібних угод з країнами Євросоюзу?
Що чим більше подібних договорів буде заключено з боку нашої держави з країнами ЄС, тим це полегшить наш потенційний і дуже швидкий вступ в Європейський Союз.
Чи є конкретні сектори, в яких співпраця між країнами може бути особливо корисною для України? Наприклад, енергетична чи військова підтримка?
Якщо говорити про Хорватію, то дійсно важлива їхня допомога нашій державі у військовому контексті. Так, це не найбільший український партнер чи союзник, але водночас 300 мільярдів допомоги, наданої нам, це досить відчутно. Також давайте не забувати, що є широка співпраця в гуманітарній сфері, і десь біля 30 тисяч українських громадян, які постраждали через російське вторгнення в нашу державу, проходили і відновлення, і лікування, і реабілітацію в Хорватії.
Наскільки ймовірно, що подібні угоди стануть прикладом і для інших країн?
Ну, насправді, угода, підписана з Хорватією, вона не якась нова, це не ноу-хау, це не щось таке, що відбулося з нашою державою вперше. Тут треба, напевно, говорити ще більше в розрізі безпекових угод, яких Україна вже не підписувала більш ніж 10. І це, насправді, також важлива річ, яка забезпечує нам от таке середньострокове розуміння того, як розвиватимуться міжнародні двосторонні відносини з різними країнами.
В угоді містяться пункти, що стосуються допомоги в гуманітарній, енергетичній, правовій і науковій сферах. Крім того, Хорватія сприятиме притягненню Росії до відповідальності, відшкодуванню збитків, завданих агресією, і чинитиме санкційний тиск. Вона також зобов'язується підтримувати вступ України до ЄС та НАТО.
Не Ілон Маск і навіть не Пентагон. Термінали Starlink для України фінансує виключно Польща. Про це заявив глава МЗС Радослав Сікорський. Так, глава МЗС Польщі зазначив, що один із ключових факторів, який гарантує, що українці зможуть і надалі ефективно захищатися від росіян, це підключення до інтернету за допомогою модулів Starlink, і за їх фінансування відповідає Польща. Окрім того, він анонсував гучну заяву президента Польщі на майбутньому Рамштайні щодо допомоги для України. Американська розвідка у звітах на початку осені 2022 року визначила ймовірність використання Росією тактичної ядерної зброї в Україні як надзвичайно високу. До таких дій варвари можуть вдатися, зважаючи на її невдачі на фронті. Про це йдеться у новій книзі «Війна» американського журналіста та редактора The Washington Post Боба Вудворда, який вже тривалий час висвітлює війну в Україні. Які ще таємниці він відкрив?
У США 15 жовтня вийде книга, яка розповідає про політику країни під час останніх гучних конфліктів у світі. Назвали книгу «Війна». Автор – журналіст Боб Вудворд, дворазовий лауреат Пулітцерівської премії та заступник редактора Washington Post, де вже опублікували деякі частини книги. Зокрема, автор розповідає про можливе застосування ядерної зброї Росією, яка у вересні 2022 року зросла до 50%. Про це тоді повідомляла американська розвідка.
По всіх каналах виходьте на зв'язок з росіянами, скажіть їм, що ми зробимо у відповідь на застосування тактичної ядерної зброї, сказав президент Джо Байден своєму радникові з національної безпеки Джейку Саллівану.
Возможного тактического ядерного удара российского, оно уже некоторое время назад, об этом, напоминаю, говорил в своем выступлении директор ЦРУ не так давно, и вот сейчас мы это читаем в книге тоже.
Також у книзі розповідається про напружену телефонну розмову в жовтні 2022 року між Сергієм Шойгу, який займав тоді посаду міністра оборони РФ, та головою Пентагону Ллойдом Остіном.
Якщо ви це зробите, всі обмеження, які діяли в Україні, будуть переглянуті. Це ізолює Росію на світовій арені настільки, що ви, росіяни, не можете повною мірою оцінити, говорив Остін.
Возможности нанесения ядерного удара, я думаю, что он обсуждался тогда действительно, но в первую очередь Соединенные Штаты, выйдя на контакт и с начальником генерального штаба Герасимовым, и, я думаю, на уровне министров обороны также был контакт, просто предупредили Российскую Федерацию, чем может закончиться такой тактический ядерный удар. И про это нам тоже уже говорили, да, что это может закончиться просто поражением всех основных целей конвенциональным оружием, то есть не ядерным оружием. И такая возможность и у Соединенных Штатов, и у их союзников, конечно же, есть.
Ще одна історія з книги стосується відносин Дональда Трампа та Володимира Путіна і їх тісні відносини в цілому. Наприклад, 2020 року, коли Трамп ще був президентом і відправив своєму російському колезі перші пристрої для тестування на COVID-19, доступні на той момент у Сполучених Штатах.
Я хочу, щоб ви ніколи про це не розповідали, тому що люди злитимуться на вас, а не на мене, нібито сказав Путін Трампу.
Вудворд зауважує, що, можливо, за останні 4 роки Трамп і Путін зідзвонювалися близько 7 разів. Про що говорили, у книзі не повідомляється.
Конечно, Трамп говорит о том, что он может поговорить с Путиным и заставить его прекратить войну. При этом он же не раскрывает то, что он будет говорить. Вполне возможно, что то, что он будет говорить, настолько будет серьезной угрозой для России, что Путин действительно вынужден будет как-то сдать назад.
Книга покриває хронологію двох воєн – української та війни на Ближньому Сході. Розповідає про Джо Байдена та його команду, їхні стосунки з диктатором Володимиром Путіним, президентом України Володимиром Зеленським та прем'єр-міністром Ізраїлю Беньяміном Нетаньягу, а також Дональдом Трампом, який намагається повернутись у політику США.
Не встиг президент Зеленський ще й підписати закон про історичне підвищення податків, як депутати від «Слуги народу» вже почали попереджати, що це ще не кінець зубожіння гаманців українців. Нардеп Юрій Камельчук заявив, що треба готуватися до гіршого.
Останнє підвищення податків, яке нас чекає.
Воно вже було. За часів війни воно вже було.
100% не останнє. І ще буде.
Але нам говорили, що їх взагалі не буде.
Ще буде, тому що нам ніхто не буде в світі дарувати кошти.
Мається на увазі підвищення.
Ми їх або позичаємо, або самі віддаємо, які маємо.
Або крадемо.
Ми всі, я сподіваюся, що ні. Тільки окремі ті от там от МСК-мільйонери.
Ілон Маск представив роботаксі Кіберкаб та пасажирський транспорт без водія Робован. Генеральний директор Тесла під час презентації в Каліфорнії показав своє бачення захоплюючого майбутнього, де безпілотні таксі та роботи його компанії стануть звичною справою. Маск розповів, що Кіберкаб – це електромобіль, який не має керма і педалей. Він коштуватиме менше 30 тисяч доларів, заряджатиметься за бездротовою технологією і в 10-20 разів безпечніший за автомобілі, керовані людиною. За його словами, цей автомобіль як невелика вітальня. Ілон Маск також заявив, що Тесла вже має 50 таких автомобілів. Серійне виробництво планується розпочати до 2027 року. Окрім авто, Маск презентував і самопілотовану міні-маршрутку, яка може перевозити як 20 людей, так і вантажі. На завершення Маск продемонстрував людиноподібних роботів Optimus, які зможуть ходити за покупками, стежити за дітьми та виконувати будь-яке завдання власника, навіть бути другом. Роздрібна ціна робота, за словами Маска, становитиме від 20 до 30 тисяч доларів. Майбутнє за роботами як не крути. Це були головні новини станом на цю хвилину. Не забувайте ставити лайк під цим відео, а також підписуватися на наш YouTube канал і натискайте на дзвіночок, аби не пропускати наші наступні випуски.